Незакохана жінка почувається незахищеною, в неї влучає кожен нескромний звук. Виникає природне бажання здаватися вищою чи принаймні навчитися не опускати рук. Незакохана жінка тікає поспіхом, усміхається щиро, дихає ледь не в такт. Хай тебе не лякають обійми крилатим розмахом, незакохана жінка вміє робити це тільки так, ніби хоче ось-ось злетіти чи стати вишнею, ніби простору так багато, що аж-аж-аж. Незакохана жінка стає такою ніжною, коли просить понести її багаж. Вона, певно, могла би стати чиєюсь втратою, стільки зайвого написано на її роду. У такі вечори, як цей, коли пахне м'ятою, незакохана жінка вірші читає десь на даху.